Структура і елементи психологічного контракту. Психологічний контракт не укладається за одну ніч. Він починається з моменту, коли кандидат починає працювати з вашою вакансією. І навіть до того, як він підписав лист пропозицію. Основні три елемента, які входять в склад психологічного контракту. Перше – це очікування. Очікування того, що працівник бачить в роботодавці те, що роботодавець може зорієнтувати його кар'єрні зусилля, його здібності використовувати за тим, що він очікує. Наступне – це буде зобов'язання роботодавця. Роботодавець теж може бачити натомість лояльність, продуктивність, те, що він зі свого боку хоче бачити від співробітника. І третє – це якраз довіра та сприйняття того, що ми пообіцяли і діємо і з боку працівника, і з боку роботодавця. Тобто три елементи. Да? З одного боку, у нас є очікування від нашого співробітника, з іншого – зобов'язання від роботодавця, і третє – це довіра між ними і сприйняття того, що те, що сказали, ми будемо робити. Керівники і саме менеджери відділу управління персоналом відповідають за те, що вони в першу чергу надають інформацію для кандидата, як вони вкладаються в політики. І, наприклад, якщо під час найму ми говорили про те, що у нас культура довіри, культура супровіду, а коли людина заходить на робоче місце, починається мікроменеджмент, це повністю руйнує довіру. І що ми можемо з інструментів запропонувати? Візьміть інструмент попереднього перегляду робочого місця. Тобто ви разом з кандидатом оглядаєте, проходите на робоче місце майбутнє і оглядаєте, знайомите з робочим місцем, з інструментами, і людина може подивитися самостійно на не тільки робоче місце, а і на відносини, які зараз відбуваються на робочому місці навколо з співробітниками.
Які ще є інструменти після того, як вже зайшов наш співробітник на робоче місце? Це шикарні, гарні програми адаптації, які ми вже знаємо. Да? Онбординг, адаптації, це постійні діалоги, це one-to-one зустрічі. Але в ці one-to-one зустрічі ми не тільки вкладаємо KPI і результати, і прогреси роботи, а ще вкладаємо і те, як ми обіцяємо і виконуємо. Тобто в ту дії психологічного контракту, які ми очікуємо з обох сторон, як від роботодавця, так і від співробітника. Звертайтеся, будемо працювати разом, якщо будуть питання з психологічного контракту. Разом складемо і разом будемо впроваджувати.